Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити такий невеличкий огляд замовлення по каталогу DrClinic грудень 23, січень 24. Є тут багато новиночок, є у мене замовлення, є те, що брала на продаж, тому що зараз акції, тому давайте буду показувати, що такого у мене замовляють і що замовила я. Отже, у нас з'явилися такі от жіночі прокладки гігієнічні, не знаю. Це такий продукт, який кожній дівчині потрібен. Наразі вони коштують по каталогу 129 гривень, я маю знижку 30%, тому замовила. Проте, я розумію, що ціна така не бюджетна, але у нас бувають дуже класні акції від компанії, там, наприклад, мінус 50% на продукт, тому я думаю, кожна дівчина для себе зможе придбати те, що їй потрібно, але не десь, а саме в себе і ще й при цьому заробити. Тому ось такі брала дві упаковочки, щоб показати своїм дівчатам з команди, ну і показую вам. Далі теж з новиночок отримала ось два такі лосьйончики для тіла, манго та ягоди. До речі, думала, манго буде виражений аромат, але ні, він такий, знаєте, ніжний, ненасичений, а ягоди такий прям смачненький, залишила його собі. Дуже класний, дуже класно зволожує та живить. Мені сподобались 139 гривень в каталозі. Так, далі ось такий гель в замовленні для душу Flowers. До речі, зараз дали таку, тільки отримала замовлення і дали таку акцію з 14 по 18, мінус 50% на продукт за кожні 200 гривень, мінус 50% на деякі продукти. І серед них є саме ось цей ось гелі, такі для душу, та ось ці спреї новинки, тому, ну, як є, вже отримала, тому нічого страшного, але <laughs> думаю, що до 18-го ще спланую і зроблю ще одне замовлення, тому що акція, ну, дуже класна. Отже, ось такий класний гель, 149 гривень в каталозі його ціна, це він дуже-дуже густий, він такий квітковий, ніжний, має приємний аромат, він самий ніжніший з тих, що є. Там ще є фруктовий красненький та зелененький, це такий більш солоденький. Далі ось цей шампунь з яблучним оцтом взяла собі 400 мл, якщо не помиляюсь, 239 гривень за цінами каталогу. Дуже класні відгуки на нього читаю і зустрічаю не один раз уже, тому вирішила спробувати, тому що з цієї фірми я вже один шампунь для себе підібрала, це з алої, я вже розповідала, мені дуже подобається, як вимиває це волосся, проте вирішила спробувати ще такий. Люблю тестувати новенькі. Так, далі в замовленні, це не в замовленні, це я брала на продаж, ось такі три місти для тіла по 349 гривень, ті, що 250, і ось цей, той, що 100 мл 239 гривень. Я говорила, що мені оцей і цей вони взагалі сподобалися. Це такі ніжні, самі ніжні з цих ароматів. Вони взагалі класні всі. До речі, я хочу сказати, що всі місти на любителя, ну, не буде такого, що комусь не сподобається, тому що у мене зараз приходили клієнти, купували. З маленьких у мене взагалі залишилося там два, ці вже повторно. Дуже гарно їх купують і вони подобаються абсолютно різні. Комусь сподобався один, комусь другий, тому ніколи не вгадаєш. Я казала, наприклад, що мені сподобався цей найбільше, є дівчата, які там подобається той, який мені сподобався найменше. Так? І тому, ну, місти дійсно класні, стійкі. І, до речі, до 18 числа на них ще діє 50% знижки. Тому хто ще не зареєстрований, але хоче спробувати продукцію, саме зараз час зареєструватись, тому що всім новачкам грудня дається мінус 30% на все ваше замовлення, без різниці, на яку суму купуєте. А також, якщо у вас замовлення на 30 балів, то отаку пінку, яка коштує 199 гривень в каталозі, тут 700 мл, 750 навіть, ви отримаєте за гривню зі своїм замовленням. Тому, я думаю, дуже класно зареєструватись саме в грудні, придбати подаруночки для друзів, для рідних та заощадити для себе, ще й отримати подарунки для себе. Так, далі в замовленні клієнта у мене це повторне замовлення, відновлюючий тонік для обличчя та пінка з вітаміном В5. Не знаю, пінка підходить більше для жирної та комбінованої шкіри, дуже класно очищає пори. В мене її купують дуже часто, і мені подобається, що вже на постійній основі дівчата повертаються за цими продуктами. Це свідчить про те, що продукт дійсно класний і дійсно допомагає. Далі в замовленні два пілінга для обличчя. Це той продукт, який я взагалі випустила з виду, і я не звертала на нього уваги. Ой, вибачаюсь. Так, клієнт замовила у мене пілінг для обличчя з екстрактом женьшеню. Я не бачила його, тому, коли замовлення формувала, вирішила замовити і на магазин, адже його частенько пілінг для обличчя запитують. 239 по цінам каталогу, тут у нас 100 мл. Так, далі це у нас маскуюча тональна основа, інтенсивно маскуюча тональна основа, відтінок 02, перед цим брала 01, відправляла дівчатам, деякі дівчата писали, що їм сподобалось.
Так, далі в замовленні тієї ж дівчини ось такий крем для депіляції 189
За цінами каталогу. Та ось такий крем для потрісканої шкіри стоп 139 гривень. Ну і пінка. Це у мене клієнтка, яка брала каталог подивитися і вирішила протестити продукцію і зробила замовлення. Я їй підготувала ось таку масочку в подаруночок. Так, далі покажу ось такі олівчики. Ось це ось 02 та 01. Ці два відтінки я взяла на продаж, тому що це такі ходові відтінки, які у мене постійно замовляють. Ось цей 08, це у мене замовила знайома, їй дуже сподобався колір, вона любить такі, вона у мене затестила його з пробничку своїм дівчатам новеньким показувала, тому вона теж спробувала і їй сподобався.
Тестер я відправляю.
Я взяла ось такий, до речі, ньодовий, тому що його зараз частенько запитують, щоб показувати сам колір і як він працює. От. Не знаю, олівчик дуже-дуже стійкий і мені сподобалась сама якість. 179 гривень і дуже класна якість. Запитують мене частенько, як його потім точити. Ось такі точилочки продаються в будь-якому магазині. Це я пішла в Єву, придбала. До речі, була акція, купуй дві, третя в подарунок, одна 60 гривень, у мене вийшло 3 за 120. Тому, не знаю, пішли для себе придбали і нічого в цьому, ніякої біди в цьому не бачу, щоб не купувати олівець тільки тому, що немає точилки. Так, далі, ось такі льодяники з прополісом, за них уже розповідала. У мене дівчата дуже їх люблять, постійно купують, і я замовила для себе також. Покажу, як вони приходять. Приходять вони ось в такому пакуванні прикольному по 3 штучки. Тут їх іде 18 штук в коробочці. Так, далі покажу, з'явилася дитяча серія шампуні веган для дітей від народження. Що хочу сказати? Дуже класний дизайн дитячий такий, 119 та 149 гривень коштують за цінами каталогу. Проте мені, кажу чесно, особисто мені не сподобався аромат. Він такий, знаєте, наче дитячого крему. Він такий, знаєте, наче чи дитячий крем, чи дитяче мило, не знаю. Ну, я вважаю, що дитяча серія повинна бути чимось таким смачненьким, фруктовим, солоденьким, не знаю. А це таке от. Але я ж кажу, це все на любителя і навіть ті самі аромати. Проте тут веганська формула і, я ж кажу, його можна приміняти з народження.
Так, далі ось такий крем. Це відновлюючий крем з папаєю з ефектом матування. Одразу скажу, я його затестила, мені дуже подобається сам ефект, я його тестила на руці. Навіть дівчинка з сусіднього магазину сказала, що руки відрізняються. Тобто одна рука стала більш світлішою, зволоженою, такою прям, ну, класною на вигляд, а інша була така сухувата і, ну, одразу було видно, це після одного нанесення. Тому, я думаю, кремчик буде класний, і взяла його для себе. Протестую деякий час і потім подивлюсь на результат. Так, далі ось такі два аромати, жіночий та чоловічий. Чоловічий мені сподобався більше. Жіночий цей прям такий Start Power, він прям такий насичений жіночий аромат. Хто любить сильні такі аромати, я навіть його не опишу, ви знаєте, але моїм дівчатам з команди, приходили дві дівчини, їм сподобався. Не знаю, мені особисто ні, їм сподобався, тому так. А от чоловічий, я від нього кайфую. Він такий, знаєте, я буду брати ще, тому що зараз іде дуже класна акція на них. Один 419, на інший купуєте один, на інший мінус 30% знижки. І потім ще ваша знижка 30%. Тому дуже вигідно, і ціна класна, і мілітраж 50 мл, і стійкість класна. Ну, взагалі, мені зайшов ось цей аромат чоловічий, тому я думаю, ще не один замовлю в цьому місяці. Так, і отакі от гелі для прання. Зараз іде акція за кожні 149 гривень замовлення, гель за 99 гривень. І так як я консультант, маю ще знижку 30%, тому мені ці гелі вийшли 69 з копійками, тобто 70 гривень. Дуже класна і якісна, <laughs> ой, не якісна, вибачаюсь, дуже класна ціна за такий продукт в розмірі 1 літр. Він іде гіпоалергенний, без хлору та фосфатів, є дитячий та універсальний. Ну і останнє, що покажу, це взяла ось таку харчову добавку з бузиною, також брала собі спробувати, начиталася відгуків, відгуки дуже класні, позитивні, тому вирішила спробувати і потім розповім вам, що змінилось, не змінилось, як вона працює, ця добавочка. Тому що там дуже великий опис, читати його весь не буду, кому цікаво, заходьте в інтернет та почитайте. Так, ну і все. Ось таке замовлення в мене вийшло. Кому цікаво оформити дисконт 30% зараз, заповнюйте посилання під відео і буду бачити, рада вас у себе в команді. От, на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте свої вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей. Всім пока!